На сцені Майдану стояли поруч легендарні українські виконавці. Марія Бурмака, Марічка, яка зараз поруч з нами, Фома, Сашко Положинський, який як боєць третьої сотні самооборони багато ночей провів, чергуючи на барикаді і захищаючи барикаду. І їхні пісні додавали сил, і їхні пісні робили нас сильнішими. Я згадую ніч з 10 на 11 грудня, коли на барикадах йшло протистояння. І коли я бігав від барикади до барикади і питався хлопців, що потрібно. Чи захист від диму, чи каски. Хтось сказав, включіть пісні з сцени, які б додали сили. І ми включили пісні. Пам'ятаю, перша була Вакарчука «Я не здамся без бою». І було видно, як це додало сил цьому Майдану, як Майдан став перемагати. Але так само багато з наших бійців, які пішли на фронт, написали пісні вже там, на фронті. Це і наш побратим Зеник, який вночі на Майдані в 5 ранку кожної ночі виконував свої пісні, це були найважчі години, а потім, поїхавши на передову в складі батальйону Національної гвардії імені Кульчицького, там складав пісні і виконував їх для бійців по всьому фронту. І в своїх піснях він пов'язував Майдан і передову. Його пісні тут є «Хлопчина з Майдану», «Гвардія з Майдану», про батальйон Національної гвардії. Це, звичайно, і пісні Володі Пастушка, пісні сотника 35-ї сотні самооборони Майдану, героїчного бійця, теж бійця Національної гвардії імені Кульчицького. Ми навіть трішки відтягнули презентацію диску, тому що не було його студійного запису, бо на фронті з цим важко, але комбат попросив, що без його пісні диск буде неповний. І це правда, без його пісні диск був би неповний. І тому ми зробили все можливе, щоб записати, щоб його пісня була в цьому альбомі, де поруч з нашими легендарними виконавцями і, можливо, не так широко знані, як виконавці, але відомі легендарні українські бійці. На дальніх барикадах, так називається диск, про хлопців, які пішли з барикад на Інститутській, з Грушевського, на дальні барикади під Дебальцеве, Станицю Луганську, аеропорт, які і сьогодні там, і зараз стоять. І кожен день вони ризикують власним життям за українську державу, за усіх нас, за наших дітей, за усі сім'ї.
Це епоха, в якій ми живемо. Це епоха, яка поклала на нас велику відповідальність захисту України і перемоги. Я вірю і сподіваюся, що цей збірник нового українського фольклору, цей збірник <clears throat> нової епохи нашої боротьби додасть сил, додасть відваги для перемоги наших бійців на передовій.
Але я хотів би представити, багато хто знає, але багато хто не знає, ту людину, яка пройшла Майдан, яка на даний момент є душою нашого батальйону і завжди в часи смутку, в радості він бере гітару до рук і виконує пісню. Володимир Пастушок.
І на своїй землі ми вже меншина посеред чужомовної орди. Немає сил страждати і чекати, втомились ми від татя й лихваря, та дай корогу до небес здійняти, дай нам пророка, князя, бунтаря. Ще є нас порох у порохівницях, кострищ старих ще жевріє зола, дух нації ще тліє у зіницях, нам треба іскру й ватра запала. Даруй нам іскру, Боже триєдиний, не дай нам стліти згинуть по росі, благослови підняти Україну у слави вирі, величі, красі. Ми не мали права не повстати, ми не мали права далі гнить, ми не мали права не здійняти сонця стяг у вічності блакить. Там стоять у вічності блакиті сотні тисяч знаних і простих, тих, що за Вкраїну й віру вбиті, сотні тисяч праведних святих, тих, що за Вкраїну й віру вбиті, сотні тисяч праведних святих.
Пісень народних і таких, коли всі відчувають себе як один. Це ті пісні, які знають всі українці, всі, хто живе в Україні, всі, хто хоч раз був або на українському весіллі, або на українському дні народження, або просто в компанії десь. І оцю пісню, я думаю, що щоб я не співала лише сама, тому що без мікрофонів, без нічого будемо співати разом. Бо хто ж це має співати, як не я? Прекрасна наша українська класика. Б'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться До підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Як із хати вийде, на порозі стане, аж брищить красою широчінь ріки, а як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, аж стрибаю у воду, кажуть парубки. А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, аж стрибаю у воду, кажуть парубки. Не питайте хлопця, чом він одинокий, берегом так пізно, мовчазний йде. Та на тому боці загубився спокій, і туди дорогу стежку не знайде. А на тому боці загубився спокій, і туди дорогу стежку не знайде. І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця стежку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця стежку прокладу. Б'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Стояла біля хати та й чекала сина мати. Синко не йде до хати, змордували злі Хати.
Люди, де ж та правда? Скажіть, люди, де ж та правда? Чому люди сина мати йде на цвинтар проводжати? Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах? Синку мій, синку, ти напевно не їв і не спав. Синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
Да-да-да-дай, дай. Да-да-да-да-дай. Да-да-да-дай. Мамо, не плач, люба, чуєш? Не плач.
Мамо, пробач, рідна, що залишив тебе рано. Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах? Синку мій, синку, ти напевно не їв і не спав. Синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять воїські сми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, і блиснув меч в люстрі небес. Меча окропила покропа, а рік на рік його черкес.
На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Тримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Україні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали тури Святослав, не раз Арату і Борей, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Тримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Україні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Тримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Україні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука.
На цьому ми завершуємо наш захід, але перед завершенням я хочу запросити всіх вас сюди для спільної фотографії.